Сьогодні я тобі покажу роботу, на якій ти зможеш в перспективі стати мільйонером і навіть потім заробляти пасивний дохід. Але перед цим не забувай ставити лайк, тому що на 20 лайків під цим відео я зроблю розіграш у своєму телеграм-каналі, тому підписуйся, щоб не пропустити. І також не забувай про мій промокод VITS, він дасть мені мотивацію далі знімати відео і тобі приємний бонус. І, до речі, дасть він тобі преміум також статус, і ти зможеш заробити більше грошей. Vits, зараз ти також бачиш це на екрані. Ну, а давайте ми переходимо до відео. Ну що ж, ми приїхали на парковку вантажного транспорту. Знаходиться, якщо що, вона у нас ось тут, ось така от синя буква П. І спочатку нам потрібно десь взяти вантажівку. Її можна, як я пам'ятаю, взяти вже конкретно на роботі далекобійника або ж орендувати у інших людей. Сьогодні ми будемо орендувати у інших людей. Брати ось тут можна вантажівку. Але я чесно питаю, чи її досі там можна орендувати, ніби як в самої гри. Щоб нам орендувати вантажівку у людей, тобто чиюсь вантажівку, ми відкриваємо планшет, заходимо на Marketplace, і тут нам потрібно буде розділ оренда. Не транспорт, а саме оренда. Тут ми можемо поставити, щоб швидше знайти, спочатку дешеві. І тепер шукаємо якусь вантажівку. Саме першу, ось, є саме перша за 24 тисячі в годину. Загалом вантажівка дуже дорога, як ви бачите, 17,5 тисяч, ой, 17,5 мільйонів. Тому вигідніше її поки що нам орендувати. Пізніше я вам розкажу за купівлю вантажівки. Ось, ми її орендуємо на годину, ви можете орендувати більше, якщо будете працювати більше. Ну, але орендуємо ми зараз тільки на годину для відео. Ми підходимо до NPC, забирати транспорт, і ми його забираємо. Зараз нам треба буде ще перевірити, скільки палива у ній, тому що просто, щоб не стати посеред дороги. 10 літрів бензину, в принципі, треба буде нам ще залити, думаю, цього не вистачить. Давайте ми їдемо на заправку, тому що треба нам обов'язково зарядитися чуть паливом, максимально тут 150, 150 заливати, звичайно, не треба. Заливайте, щоб було плюс-мінус 40 літрів. 40 літрів — це плюс-мінус десь одна поїздка. Якщо ви хочете їздити цілу годину, заливайте, можливо, десь 80. Ну, але це все залежить, скільки у вас ще є в баку. Ми під'їжджаємо до заправки, 100 доларів за бензин, в принципі, нормально, терпимо, так сказати. Заливаємо ми хороший. І давайте зальємо, напевно, 40 літрів все-таки, тому що, ну, хай буде 40 літрів ми зальємо. Зараз у нас буде десь 50. Ну, так, давайте на всякий. Краще заливайте собі, щоб було у вас 50, плюс-мінус 50 літрів. Цього вам мало би вистачити точно на одну поїздку. 80 літрів на дві поїздки, можливо, вам не вистачить. Ну, але це вже як самі знаєте. Якщо що, завжди можна дозаправитись, не забувайте дивитися на показник бензину, бо потім стати на дорозі і чекати евакуатор буде дуже і дуже довго і проблематично. Легше самому заправитись. Давайте ми зараз їдемо на точку, де будемо завантажувати товар.
Ми підходимо до цього NPC і влаштовуємось на роботу. Тепер, наскільки я пам'ятаю, в нас має появитися додаток з логістикою. Так, ні, не в телефоні, а значить, напевно, в планшеті, так? Та, в нас він є в планшеті. Давайте ми зараз біжимо до нашої вантажівки, сядемо у неї. Нам потрібно сісти, щоб сказати, програма бачила, на якій ми вантажівці. Ми сідаємо, дістаємо планшет через таб, заходимо в логістику, і ось у нас є тут такі замовлення. Як бачите, тут є різні категорії, там скільки по тоннам, скільки по левелу, яка сама категорія. Ми можемо перевозити тільки перший level, на такій вантажівці ми можемо перевозити тільки 3 тонни, ну 3 тонни і менше, і ми не можемо перевозити нафту і паливо. Думаю, ви самі розумієте, що для нафти і палива треба іншого типу вантажівку. Давайте ми зараз знайдемо найвигіднішу пропозицію, щоб ми з'їздили. Найбільше нам заплатять за ось це замовлення 20 тисяч за 10 кілометрів. В принципі, нормально. Ми натискаємо взяти замовлення, вводимо код, це так сказати, що просто підтвердити замовлення, що ми його не випадково взяли, і з нас знімається цих 20 тисяч. Вам обов'язково треба мати ці гроші, тому що спочатку за замовлення платите ви, а вже потім, коли ви зробите замовлення, вам за нього вертають гроші і вдобавок дають зарплату. Ну і давайте ми їдемо на завантаження. Здається, в нас там було 15 хвилин, не пам'ятаю, скільки нам показалося. Але їхати небагато, тому, звичайно, за 15 хвилин ми встигнемо. Ми під'їжджаємо до мітки, і тепер нам потрібно припаркувати нашу фуру, щоб почати завантаження. Ми ось так от паркуємось задом, маємо стати рівно по зеленим лініям, і коли у нас вийшло таке от повідомлення, що ми правильно припаркувались, тільки тоді можна виходити з вантажівки і біжимо ми до логіста. Це в нас такий NPC, він тут знаходиться за куточком, в нього нам потрібно взяти завантаження. Завантажити ми можемо, наскільки пам'ятаю, самі, або ж заплатити гроші, щоб нам завантажили. Ми підбігаємо до NPC, натискаємо E, у нас є замовити завантаження за 2000 доларів за хвилину. У нас є самостійно завантажити і отримати бол. Бол — це якийсь там, здається, документ про перевезення, наскільки я пам'ятаю, його не обов'язково брати. Ми натискаємо самостійно завантажити і ми появляємося в такому от навантажувачі. Я чесно не знаю, як правильно називається машина, можете мене підправити в коментарях. І тепер ми просто під'їжджаємо на мітку і будемо завантажувати. Якщо вам цікаво, то піднімати і опускати ось ці от вила треба на Shift і Ctrl.
Ну що ж, ми повністю завантажили, і тепер в нас є 33 хвилини, щоб доставити всі товари. Або я навіть не знаю, вантаж, напевно, доставити весь. У нас буде 5 міток. Зараз перша мітка у нас в 4 кілометрах звідси. Як ви побачили, зверху у нас є такий надпис, тут пише нас таймер і якісь відсотки. Що це за відсотки? Це наскільки цілий ваш товар, точніше ваш вантаж. Якщо ви сильно будете пошкоджувати вантаж, тобто будете стукатись, вдарятись, десь там перевертатись і так далі, товар буде пошкоджуватись. Якщо опуститься занадто сильно відсотки цілісності товару, замовлення просто скасується і ви втратите свої гроші. Вам оцих от 20 тисяч ніхто не верне. А якщо ж ви закінчите рейс з умовно там 100%, як зараз є, то вам буде непогана така надбавка. Тому старайтесь їздити акуратно, вам це ж буде якраз вигідно. Ну і давайте ми їдемо по точкам. Нічого цікавого тут не буде. І, до речі, я би чесно вам би радив оминати гетто райони, тому що там можуть пограбувати фури, наскільки пам'ятаю, в мене вже таке раз було. Вони грабують не ваш вантаж, просто вам потрібно буде їм передати готівкою, зазвичай це 50 тисяч. І, як розумієте, там це робота вже буде коту під хвіст, тому що ви просто підете в мінус. Тому поїхали. Я на початку відео казав, що ви тут зможете стати на цій роботі мільйонером. Що я мав на увазі? Якщо ви будете регулярно працювати далекобійником або взагалом, неважливо на якій роботі, просто ви заробите достатньо грошей, ви зможете купити свою вантажівку. І не обов'язково за 18 мільйонів, як ми бачили на початку відео. Ви можете купити беушну вантажівку у когось з людей. Це плюс-мінус коштує ось така от вантажівка, можливо, десь 6,5 мільйонів. В принципі, це не так і багато, і це можна без проблем заробити на роботах, якщо багато працювати. І це буде дуже вигідно. І от у нас появився наш заробіток. Ми заробили 6 тисяч, ну, 20 тисяч нам вернули, які ми потратили. І заробили наша, типа, чиста зарплата, чисті наші гроші, 6 тисяч. І заробили ми 2 експи, це типу прогрес до роботи далекобійника. Лишилось нам доволі багато до другого рівня, але на то й треба це тут працювати.
Ви в коментарях можете написати, чи вигідно працювати на цій роботі, чи ви тут працюєте, і що ви взагалом думаєте на рахунок роботи далекобійника. Мені особисто вона подобається і працювати можна. Ну, а на цьому я буду закінчувати відео. Дякую всім за перегляд і всім па-па-па-па.